Доброго ранку! Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій группі з народознавства. Тема заняття «Іграшки в минулому та сьогоденні». Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, річки і моря! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, діточки! Діти, сьогодні дуже цікаве заняття. Ви дізнаєтесь, які іграшки були в минулому, з якими іграшками гралися ваші бабусі, дідусі. Ось, сідайте рівненько та дивіться уважно на екран. Ось ви бачите сучасні іграшки. Адже дуже дітки люблять і в садочку, і вдома грати з такими іграшками. Це конструктор. Дітки будують будинки, транспорт та різні споруди. Це дуже цікаво. Та в діток розвивається фантазія. Так ви фантазуєте, що ж ми тут побудуємо. А зараз ми згадаємо, якими іграшками бавилися ваші предки. Одна з найпопулярніших керамічних іграшок – це свистунці. Це були фігурки коник, півник, зозуля, козлик, баран. Діткам за всіх часів хотілося, щоб іграшка говорила. І тому свистунець саме така забава. Її мова – це мова пташок, радісна та весела. Також виготовляли з глини різні коники, іграшки-баранці, які прикрашали різними декоративними візерунками. Це і лінії, і крапки, і листочки, і квіточки, і кружечки та інші геометричні фігури. Залюбки діти гралися з такими іграшками та насвистували на них.
Завжди була улюбленицею дерев'яна іграшка. Це і різні музичні інструменти, ось ви бачите на картинці, а також різні іграшки, на яких дітки могли сісти та покататися. Це різні тварини, птахи, ось ви бачите, на коліщатах коника та качку. А також виготовляли з дерева дітки ляльковий посуд та різні музичні інструменти, які ви бачите зображені на картинці. Майстри створювали ці іграшки для малечі, адже не було стільки іграшок в магазинах, як зараз. Тому приходилося виготовляти з такого матеріалу, який був майстрів. Це з дерева, а також цінуються коники гойдалки та коники на коліщатах. А також ви бачите зліва на картинці люльку, колиску. Ось ви бачите, як вона розмальована різними фарбами. Фарби були яскраві, наносилися мазки різних кольорів, і червоні, і зелені, і сині, і жовті, і білі. І кожен колір мав якесь значення. Кожен художник, який це розмальовував, він уявляв собі кожному мазку зеленого кольору якийсь листочок, гілочку, мазку жовтого кольору сонечко. Дітки залюбки гойдалися на ось таких іграшках та каталися. Ось на цій можна погойдатися, а на ось цих, де є коліщата, покататися. Також виготовляли дітки в давнину іграшки з соломи, лози, з трави. Вони були екологічні іграшки, адже це з природи взято виробництво солом'яних іграшок. Це за сезоном, так як солома в нас в основному восени. Авторами були сільські умільці-хлібороби, які збирали врожай. Ось подивіться, які іграшки виготовляли із соломи. Вони мають золотисто-теплі відтінки, так, тому що сама солома має колір золотистий.
А також дітки виготовляли іграшки з сиру. Саме в Карпатах, це в частині нашої України Карпати гори, і там є селища, міста, і саме в них виготовляли сиру іграшки. Вони є їстівними, виготовляють їх винятково жінки. Особливим способом їх виготовляють і витягуванням, і викручуванням та обв'язуванням сирними мотузками. Ці іграшки дуже гарні та корисні. А також були різні іграшки і до певних календарних свят. До Благовіщення випікали жайворонка, печивом у вигляді зірочок також виготовляли і коники, і бички, це колядникам нагороджували їх на Різдво і на Новий рік. Так що ви бачите, що іграшки мали якесь своє значення до якогось свята, до якоїсь пори року, до якоїсь календарної дати. Дуже часто з соломи робили прикраси для новорічної ялинки. Це і зірки, і янголята, і сніжинки. Ось ви бачите зірка, скільки ж праці вкладалося в цю іграшку. А ось ви бачите янголята. Ось і ось. Соломи пішло мало, але труда пішло багато. Адже без труда не витягнеш і рибку із пруда, так говориться в народному прислів'ї. А також виготовляли ляльки-мотанки, використовуючи тканини. Ви бачите, ось хлопчик, лялька-мотанка та дівчинка. Ось спереді рушничок вишитий яскравими нитками, кольори української вишивки. І віночок дівчинки на голові, і гарна сорочечка і дівчинки та в хлопчика, а також шаровари. Ви бачите, що саме з тканини виготовляли ці іграшки наші бабусі.
А також дуже були відомими народні іграшки з паперу. В українських селах паперовими витинанками прикрашали шибки вікон, стіни хат, печі. Витинанки символізували єдність людини з природою. Адже ми, люди, завжди прагнемо до краси, тянемося до природи. І ось ви бачите в цих візерунках відображення саме природи. Тут і квіти, і листочки, і птахи, дерева, і різні кольори пересікаються в цих візерунках. І червоні, рожеві, і жовті, коричневі, сині та блакитні. Це дуже гарні народні іграшки. А зараз, дітки, ми розглянемо, які ж сучасні іграшки існують. Так, ви бачите, ось папір. Також дуже корисна іграшка для діток. Ви ж подивіться, що можна робити з таким іграшком. Можна порахувати, скільки пухирців на одній смужці, на іншій, порівняти, натиснути, наприклад, тут на три, тут на п'ять. Ці іграшки також розвивають і дрібну моторику рук вашу, а також розвивають і мислення, і мовлення, тому що ви можете про ці іграшки розповісти багато. І кольорів тут також багато яскравих, і червоні, і фіолетові, і блакитні. Іграшки дуже корисні для вас, діти. А ось що ви бачите? Так, це фрукти, овочі, ягоди. Можна пограти в яку гру? Так, можна пограти в гру магазин, а ще так, приготуй суп, приготуй борщ, приготуй компот. Можна взяти іграшковий ножик та розрізати. Ось бачите морквинку, ось бачите кукурудза. Це дуже цікаво. Ось є і ніж іграшковий та дошка для розрізання. Тобто можна придумати різні ігри, пограти і в сім'ю, мама готує обід, так? Дуже корисна іграшка для вас, діти.
А також улюблені іграшки дівчаток – це, звичайно, це лялька. Ляльки зараз дуже сучасні. Вони вміють і розмовляти, і сосочку можна їй дати. Різні ось такі іграшки сучасні. Це герої щенячого патруля. А також ось такі іграшки інтерактивні, які можна натиснути на животик, вона буде співати, вона буде розповідати якусь скоромовку, вірш, а також називати букви абетки. Натиснувши на вушко, також можна почути якісь вірші. Натиснувши на ножку, поміняємо щось на інше. Це дуже цікаві, корисні. Вони м'які, виготовлені з тканини. І ви, діти, з такими іграшками бавитеся дуже охоче. Так, ми повернулися до картинки, з якої розпочинали. Адже тут зображено група дитячого садка. І ви бачите, скільки багато іграшок, крім кубиків, і транспорт, і на поличках різні іграшки, різні ігри. Діти дуже люблять в садочку грати, не тільки з конструктором, а і з доміно, і складати пазли, гратися з, з м'якими іграшками, з транспортом, адже це розвиває у вас дуже гарне мовлення, тому що ви спілкуєтесь між собою та розповідаєте про свої ігри, іграшки. А також улюблена гра діток, особливо хлопчиків, це ось така дерев'яна іграшка. Ось ви бачите ключ такий дерев'яний. Ним можна закручувати гайки, болти. Витвірка також повинна до цієї гри бути. Це дуже цікаво, корисно. Можна складати з такого конструктора і автомобілі, і будиночки, і будувати різні будівлі. Так, а ось ви бачите і м'яку іграшку ведмедика, і самоскид, і пірамідка. Це з такою іграшкою ви гралися, коли були маленькі.
Діти, ми сьогодні з вами поговорили про іграшки, як в минулому, так і в сучасному світі. Іграшки були цікаві і в давнину, і дуже цікаві зараз. Грайте з задоволенням, спілкуйтесь між собою, розповідайте про свої ігри мамам, татусям. Це дуже цікаво. Я вам кажу, дітки, до побачення, тому що наше заняття підійшло до завершення. До нової зустрічі!